Казка про розумного лікаря. Один з іранських шахів був настільки товстим і огрядним, що це, як кажуть, було на шкоду його здоров'ю. Він зібрав усіх лікарів і зажадав, щоб вони його вилікували. Та що б вони не робили, шах продовжував товстіти. І ось якось прийшов до нього один мудрий лікар. «Я тебе вилікую, о шаху», – сказав він, – «але дай мені три дні терміну, щоб подумати, які ліки обрати». Коли минуло три дні, лікар сказав: «О шаху, я вивчив твою долю і встановив, що тобі залишилося жити лише сорок днів. Якщо ти мені не віриш, ув'язни мене в темницю і помстися мені». Шах наказав ув'язнити лікаря до в'язниці, а сам, охоплений тужливими думками про близьку смерть, відмовився від розваг і верхової їзди. Турботи й смуток охопили його. Шах почав уникати людей. З кожним днем його туга збільшувалася, і він худнув. Коли ж минуло сорок днів, він наказав привести з в'язниці лікаря і запитав його, чому він, шах, досі живий. «О, шаху», – відповів лікар. «Я вдався до хитрощів, щоб змусити тебе схуднути. Інших корисних для тебе ліків я не знайшов», і шах щедро віддячив йому.